Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами розберемося, як заробити безкоштовні монети, чи взагалі це можливо, як це робити, де це робити, щоб трішечки більше заробити. Отже, давай розбиратись, погнали. Перше, що я тобі хотів сказати? Я тобі хотів сказати, що в принципі таке стейкінг. По суті, от якщо не вдаватися в подробиці, то стейкінг – це майже як депозит в банку. Ти вкладаєш свої гроші в якусь компанію, зберігаєш ці монети, ну ти купуєш монети, криптовалюту, зберігаєш її в себе на гаманці, або на Binance, або на якомусь гарячому гаманці, направляєш її в стейкінг та за це отримуєш якусь винагороду. Принцип той самий, як і в банку, в тебе є твій депозитний рахунок, ти закидуєш туди гроші, за те, що ти не забираєш звідти гроші, ти отримуєш також винагороду. В банку яка проблема велика, що якщо ти направив депозит в гривні, то ти отримуєш там 12-13% річних, якщо ти направляєш в доларі, то там 1-2% річних. З криптовалютою трішечки більше, тому що криптовалюта трішечки краще, аніж звичайні гроші. Тому в криптовалюті там буває там і 8, 10, 15, 20% річних, саме якщо ти тримаєш ці гроші там. Як і в банку, в принципі, ти можеш обрати період стейкінгу або там на декілька днів, або на місяць, на 2 місяці, на 3 місяці, на півроку і так далі, потім подовжувати, подовжити. Є також гнучкий строк, коли ти закидуєш в стейкінг, ти отримаєш дуже маленьку винагороду, але взагалі в будь-який момент ти зможеш дістати ці гроші, розірвати, скажімо, договір стейкінгу та отримати всю свою винагороду на стейкінгу та свої монети повернути назад. Якщо ти обираєш по кількості днів, то в такому випадку повернути свої монети ти можеш в будь-який час, але якщо ти розірвеш цей договір раніше, аніж закінчиться термін, всі твої настейкані монети тобі не прийдуть, отже, ти їх просто втратиш. Тому, якщо ти стейкаєш на якийсь строк, будь ласка, не розривай цей самий, скажімо так, договір стейкінгу. Якщо тобі дуже цікаво прям дізнатися, що таке стейкінг на Binance, де й не тільки, є прям ну дуже велика стаття, ми її всю читати взагалі не будемо. Взагалі не будемо, бо ви в мене тут позасинаєте. Я не хочу, щоб ви спали в мене на стрімі, я ж не казочки розказую, я ж таки серйозна людина, і тут інвестиції, це все от фінансова грамотність, там купити, купити, продати, купити, продати. Це все в нас тут. З казочки розказувати не буду, тож якщо цікаво, можеш пошукати в інеті, почитати, що таке стейкінг, що таке, яка різниця між Proof of Stake та Proof of Work, як раніше був, наприклад, ефір. Для того, щоб отримати, скажімо, безкоштовний ефір, тобі треба було його майнити. Зараз для того, щоб тобі отримати безкоштовний ефір, тобі треба його стейкати. Ось цю різницю можеш почитати або на Binance, або на інших сайтах. Так, просто про що таке стейкінг ми розібралися. Давай переходити до тих монет, які я придбав в минулому відео. Якщо ось тут десь буде посилання, можеш подивитись, що саме ми купляли на 10 доларів, 10 монет купили. Я їх зробив ось такий портфель, щоб тобі було видно, як мій портфель живе на ці 100 доларів.
Він на CoinMarketCap. Можеш подивитися, зараз тут все ще не дуже гарно, бо воно все ще буде падати. Нам, в принципі, все одно, бо це експеримент. Давай просто пробіжимося. Зараз, якщо що, я в мінус на 0,19 центів. Взагалі не страшно, просто взагалі. В мене зараз є Chainlink, Mina, Ефір, Tron, Matic, TVT, ADA, AVAX, Solana та BNB. Тепер як знайти цей стейкінг саме на біржі Binance? Для того, щоб це зробити, тобі треба зайти в особистий кабінет, потім перейти до вкладки «Фінанси», знайти Simple Earn, натиснути сюди, відкривається вкладка Simple Earn. Тут трошечки листаємо донизу, тут є всі монети, які можна стейкати, тут їх 353 штуки. Давай почнемо з тобою одразу з того, що в нас є по списку, це TVT. Дивись, тут є тільки гнучкий строк, тобто можна стейкати постійно на скільки тобі завгодно. Але слухай, 0,01% річних це не то, що мало, це взагалі ніщо. Тому TVT я не буду направляти, якщо що, не ображайся. В принципі, те саме з ефіром, ну, 1% з 10 доларів річних, я маю на увазі, 1% річних це за один рік я настейкаю скільки? За один рік я настейкаю 10 центів, так? Так, 10 центів я настейкаю, я не бачу взагалі різниці. От міна вже цікавіше. По міні 10,9% річних, якщо ти направляєш на 120 днів. Якщо, наприклад, обрати 90, то відсоток буде нижчий, якщо 60 ще нижчий, якщо 30 ще нижчий, якщо гнучки, то буде взагалі 0,23% річних. Давай почнемо саме з міни. Отже, я обираю 120 днів, обираю підписатися. Ми купували міну, здається, 22 штуки, так? 22 штуки. У мене тут ще дві валяються, які я не зміг перевести в свій гаманець Gloria Wallet, який спеціально, скажімо так, розроблений саме для цієї монети. Там я стейкую всю свою міну, там, здається, APR такий, може, трішечки більше, скоріш за все, трішечки більше, може там десь близько до 12%, бо вони відсоток забирають собі зі стейкінгу, з мого стейкінгу, вони забирають менше, аніж Binance. Тому я отримую трішечки більше відсотків собі за всю свою міну. Ось. І друге плюс для цього, що в будь-який момент я можу вивести всю свою міну, і мені все одно докапає все, що я настейкав. Тобто цей гаманець в мене не забере всі мої нестейкані монети. Тому я там стейкаю, але цю суму я просто не буду переводити, застейкаємо її ось тут. Я закину, давай, усі, що в мене є, це 24 штуки. Обираю максимум. Тут написано, що мінімальна кількість, яку можна стейкати, це 0,1 міна. Доступна квота, це мається на увазі, що ти загалом на цей строк, на 120 днів, можеш застейкати тільки 100 міна.
Якщо ти обереш 90 днів, то тут буде взагалі 60 міни, ти можеш стейкати. Якщо ти цю квоту закінчиш, то ти більше стейкати не можеш, поки не оновиться саме ця квота. Те саме можна на 60 днів зробити, але тут вже квота більше трішечки, бачиш? Якщо обрати 30 днів, то квота тут взагалі 100 тисяч. Тобто, в принципі, якщо ти там вибрав найбільшу кількість днів, в тебе вже квоти немає, можна повернутися на трішечки менший період та стейкати, нехай це буде вже не такий великий відсоток, але все ж таки також дуже приємно, 6% річних, дуже приємна штука, взагалі безкоштовні монети, тобі взагалі нічого не треба робити. Автопідписка – це принцип той самий, як і в депозитах в банках. Коли строк твого договору, скажімо так, закінчується, то воно автоматично перепідписується заново і направляються всі твої монети, які були до цього в стейкінгу, направляються знову. Ті монети, які в тебе накопичились за стейкінг за минулий період, вони в тебе будуть зберігатися на твоєму гаманці на спотовому аккаунті. Якщо ти хочеш і їх перенаправити, а я рекомендую також це робити там з якоюсь періодичністю, наприклад, там один раз на декілька місяців або там один раз на місяць, ну дивлячись від того, скільки в тебе монет стейкається, просто направляти весь твій накопичений відсоток зі стейкінгу, направляти також у стейкінг, щоб отримати ще більше монет. Я автостейкінг не обираю, тому що, наскільки я пам'ятаю, після закінчення терміну стейкінгу цей автопідписка направляє монети в гнучкий стейкінг, а там взагалі дуже мало відсотків. Тому я автопідписку завжди прибираю, це взагалі не принципово. Праворуч ти можеш побачити, коли все цей договір, скажімо так, починається, коли буде виплачуватися тобі на гаманець твоя настейкана монета, коли завершиться цей договір. Так, а це, якщо ти обираєш автопідписку, то це зробиться наступного дня після закінчення терміну. Далі, це розрахунковий APR, тобто це розрахунковий відсоток річний, скільки ти отримуєш за стейкінг міни. І це скільки штук ти зможеш отримати. З 10 доларів, я розумію, це дуже мало за один рік, а це не за один рік, це буде за ось так 120 днів, 0,86 міни. Це дуже мало за 120 днів, ну дуже мало, це менше, це 0,5 доларів. Але прикинь, якщо в тебе на 10 доларів, наприклад, 100, 1000, 2000, то це вже буде більш приємно. Також твоя середня ціна за рахунок того, що ця міна буде тобі безкоштовна, ця монета, в тебе середня ціна купівлі буде постійно, постійно падати. Те саме, як я тобі казав, ось тут було на стрімі, я про це розказував, як я купив мину і що я з нею роблю. Отже, натискаю підтвердити, все, моя міна пішла в стейкінг. Давай дивитися далі, що в нас далі є. Лінк. Лінк тут тільки гнучки, 0,31%, взагалі зараз не бачу варіантів її направляти, навіть не хочу. Навіть ось за 0,31 річних з 10 доларів це навіть смішно. TRX у нас також є на 120 днів 4,2%, на 90 днів 4, на 3,5, ну окей, давай обирати 120 днів. 120 днів це Скільки? 120 днів — це півроку. Півроку в нас десь якраз під халвінг біткоїна. Якраз коли це все завершиться, то під халвінг біткоїна ми зможемо ці гроші всі повернути, потім будемо дивитись, коли їх продавати. Це знову ж таки будемо дивитись саме ось за цим моїм портфелем. Так, в мене є 129,9 штук TRX, автопідписку прибираємо, 120 днів в мене є, натискаю підтвердити. Все, мій TRX пішов до стейкінгу. Шукаємо далі. В мене є ще AVAX. AVAX на 120 днів 8%, далі вже не цікаво. Обираємо 120 днів, в мене по AVAX, о, ще є, ось тут оновлюється, бо в мене вже було 0 ось тут. Зараз це оновилось, отже, це дуже добре. Я купував скільки? Я купував Avalanche 0,8 штук, зараз в мене тут ще є 0,13 штучок, це навстейкано з минулих разів. Я закидую також все, тому просто не пугайся. Це просто вже настейкано. Далі, що в нас є? Далі в нас є BNB. BNB 2,29%. В BNB можна, в принципі, направити у Launchpool, але там буде те саме, як і тут. Там приблизно річний відсоток буде по Launchpool, тобі виплатять в іншій монеті десь близько, близько 2%. Також це не дуже багато, але я не хочу потім нічого продавати, то отже, давай просто направимо у стейкінг. Підписатися, обираємо максимальну кількість, прибираємо автопідписку, натискаємо підтвердити. Далі, що в нас є? AP, Access, FDUSD, USDT, TUSD, ADA. ADA в нас є 3,6%. Дуже мало, дуже мало, 3,2, дуже мало. Інколи таке буває, що на 120, ну, на більший термін менше відсотків дає, і інколи треба обирати, там, наприклад, 30 днів або там 60 днів. Тобто строк стейкінгу обирати менше, щоб отримати більше відсоток. Далі, що в нас ще є? Matic в нас також є, 6,5%. Давай дивитись, усюди таке саме. Навіть нижче обираємо весь Matic, що в нас є, підтвердити, направити. Далі. Далі, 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 ОМ, Тета, Рей, Solana. Solana у нас також є. 30, ось, на 120 днів, 6%. Обираємо максимум, прибираємо на автоінвестування. Далі, NEAR. NEAR ми купляли, ні? NEAR, NEAR, NEAR. NEAR я не купляв. Добре. Кави немає. Міну я... Знову міна? А що вона тут робить другий раз? Окей. Кава Сент, Целе, БТТК, Нео, Авакс. Зачекай, так я ж Авакс вже направив, в мене ж немає Аваксу. А чого воно повторюється? Що це за прикол? Алло, Binance, ти що? Не тупи, будь ласка, не треба нам таке. Додо, TRX. TRX я також направляв. Атом я купував? Matic, Атом я не купляв. AVAX, BNB я направив, Solana направив, AVAX, TVT ні, Matic так. Все, ми вже все направили. Так, тепер, щоб подивитися, що там у нас воно коїться, переходимо в гаманець. Ось відкрився гаманець Earn. Тут що є? Тут буде відображатися всі твої гроші там і в гривнях, і в доларах, скільки воно в тебе все є в стейкінгу. Далі обираєш вкладку Simple Earn. Якщо в тебе є гнучка ставка, та якщо там та, яка з дуже низьким відсотком, то всі монети будуть в плаваючій ставці. Якщо ти обрав так, як я, на якийсь день фіксовані, то воно буде знаходитись ось тут в фіксованих. Тут також є інші по ланчпадах, по liquid свапах і так далі. Тут також може якісь монети зберігатися. Нам треба шукати саме в фіксованих. Я переходжу в фіксований, роблю магію, зачиняю все, закриваю все, що в мене є, і відкриваю цю сторінку. Що тут є? Давай розбиратися. Всі монети, які ми направили, тут трошечки ще, і тут є ще нижче AVAX, який я направив, я його замалював, щоб ти не дивився туди, куди не треба. Далі, монети виплати, я не знаю, що це таке тут, я ніколи не бачив, що тут є. Автопідписка. Тут ти можеш включити цю саму автопідписку. Дата, коли почалося це, загальна сума в штуках монети, яку ти направив, сума винагороди тут відображається, скільки ти вже на сьогоднішній день отримав, застейкав монет. Далі, скільки ти отримуєш річних, ось цей стовпчик. Далі, скільки днів воно буде в тебе стейкатись, потім, коли це закінчиться, потім воно рахує, скільки днів воно вже знаходиться в стейкінгу, не знаю, на що воно треба, але може тобі буде цікаво. Далі, совокупний відсоток, я, до речі, не знаю, як воно відрізняється саме від другого стовпчика сума винагороди. Скоріше за все, воно ніяк не відрізняється, тому я не бачу різниці, але можливо я помиляюся, можливо тут якась інша сума, але ну, на моїй пам'яті воно все однакове. Далі, ось цей стовпчик вже цікавіший. Цей стовпчик скільки завтра, ось 08.15, та 08.15, то вже буде на завтра, післязавтра, скільки Solana, скільки монет я отримую. Ось це розраховується саме ось тут. Це можна подивитись, просто щоб розуміти, скільки в тебе буде додаткових монет саме за день. Це за день. А ось цей стовпчик – це вже вся сума за всі дні, скільки воно стейкається. Тобто ось це помножити на ось це. І ось тут буде вже сума отриманих. Далі. Це тут яка періодичність виплати тобі настейканих монет, і це коли закінчиться цей договір. Буде це аж в грудні 2023 року. Жесть. І тут написано, скільки воно коштує зараз в біткоїну або в гривні.
Якщо ти хочеш закрити, розторгнути, розірвати договір, скажімо так, стейкінгу, то можна натиснути на закрити достроково, воно зачиниться, всі твої настейкані монети, вони в тебе згорять і до тебе не дійдуть. Але все, що ти стейкав, тобто все, що твої монети ти віддавав на стейкінг, вони до тебе повернуться саме до спотового гаманця. В принципі, це все, що я тобі хотів сказати. Бачиш, дуже, дуже легко, дуже-дуже прям легко. Давай ще я тобі просто додам, бо реально ролик якийсь дуже коротенький виходить. Це, я думаю, ну дуже цікаво. Давай ми з тобою просто порахуємо приклад того, як формується саме середня ціна завдяки цьому стейкінгу. Просто щоб ти розумів, чому краще це використовувати. Дивись, в нас є, давай ось тут я буду десь розраховувати, ось тут, наприклад, на TVT. Ти купив, наприклад, 10, по ціні $1 ти купив 100 штук. В тебе вкладена сума $100. Потім ще монета підросла або впала, наприклад, на $2 ти ще вклав $100. Отже, в тебе середня ціна $1.50. Якщо ти стейкаєш, то ти отримуєш безкоштовні монети. В тебе було середня ціна $1.50. Якщо ти настейкав, наприклад, 10 монет всього лиш, то твоя середня ціна падає на 70 центів. Якщо ти, наприклад, стейкав протягом там 2 років, наприклад, ти настейкав вже не 10, а, наприклад, 50 штук, то твоя середня ціна падає ще нижче. Тобто, можна сказати, що всі твої монети, 250 штук, ти купив по 1,2 долари. Не по 2 і не по 1, а по 1,2 всі свої монети. Я думаю, ти розумієш, як воно це працює. Тому це і вигідно. Якщо ти тримаєш всі свої монети дуже довго, от, наприклад, як зараз, ти вже купив рік тому, і що тобі з ними робити? Або вони можуть просто в тебе валятися, скажімо, мертвим грузом та чекати, або ти можеш ще трошечки їх накопичити. Безкоштовно, тобі не треба взагалі нічого робити. Ти направляєш свої монети в стейкінг, вони за тебе працюють, формують твою середню ціну ще нижче. Тобі краще, тому що тобі треба чекати менше часу для того, щоб ти вже був в плюсі, наприклад, якщо ти зараз ще не в плюсі. І завдяки цьому стейкінгу ти заробиш просто більше, тому що всі ці монети настейкані ти також продаш разом з усіма своїми накопиченими монетами. Я думаю, що тобі зрозуміло, на що це потрібно і як це робити. Знову ж таки, штука дуже проста, дуже проста для всіх. Я наполегливо рекомендую стейкати все, що можна стейкати. Не обов'язково це робити саме на Binance, тому що є і інші платформи, є і гаманці, наприклад, в тому самому Trust Wallet також можна стейкати дуже багато чого. Якщо в тебе міни багато, можна подивитись в Cloria Wallet, або там є якісь ще інші гаманці. На інших біржах також є стейкінг, є взагалі окремі, скажімо так, біржі, на яких можна стейкати. Дуже багато можливостей є, але я, в принципі, не дуже за цим заморачуюсь, я не дуже хочу перекидати гроші з однієї біржі на іншу. Мені це не подобається цей трансфер, я краще буду зберігати на одному місці. Якщо мені потрібно, я буду там виводити на якийсь гаманець, щоб воно в мене було, весь мій капітал був якось диверсифікований, щоб, наприклад, якщо мою біржу піймають або там, не знаю, вона впаде, то щось в мене ще залишиться. Але під стейкінг я не знаю, мені не дуже подобається виводити саме на якісь інші біржі. Я більше довіряю Binance, навіть Glory Wallet не дуже довіряю, хоча, ну, як ти бачиш, вже 3 роки все ще на місці, ніхто в мене мою міну не вивів. І останнє, що ти вже, мабуть, пам'ятаєш, ти знаєш, ось тут ютубчик рекомендую тобі найцікавіше відео прям для тебе це прям рекомендація. Я сюди взагалі нічого не вставляю, він сам це робить за мене. Ось тому, якщо YouTube рекомендує, подивись. Все, дякую, па-па.